Так, швиденько робимо запис. У вас практична частина завдання по блендеру. Ви вирівнюєте наш куб вгору, переходите в Edit Mode, берете ніж Knife, нарізаєте ось тут один розріз, далі на іншій стороні, з цієї сторони до цієї, Enter. Повертаєтесь назад, у вас вийде ось так. Повертаємося, беремо модифікатори. Модифікатор беремо Skin, зажимаємо контрол A і робимо так, щоб у нас були ось такі красиві діляночки. Так, можна зробити декілька, це буде наша основа, тому ми її скопіюємо, переходимо через Tab, можемо вибрати Object Mode, контрол C, контрол V, G по Z, піднімаємо вгору, ставимо. Так, ось, раз, два. Знову ж таки контрол V, G, по Z, підняли вгору. Є. Нам вистачить три форми. Далі ми а, цю форму скопійовану ще будемо використовувати і її будемо змінювати в сторони. Так, тому контрол V, G, Z, підняли так, і далі беремо Y. Відсунули, G, Z, підняли. Тепер беремо G, Y, підводимо під нашу форму. І далі ми беремо S і зменшимо його. З цієї зони ми будемо робити з вами стрілу, яка буде виноситися. Ви бачите, що вона ще не близько до основи, тому ми знову ж таки по Y її підсунемо, щоб вона доторкалася. Далі переходимо знову через Tab, Edit Mode.
Учні, здайте свої телефони.
Вибираємо нижню частину, всі точки перевіряємо. Якщо не всі, Shift да, має засвітитись всі. Ми будемо розширювати цю основу, тому беремо S і розтягуємо в сторону. У вас з'явиться ось така класна основка. З основою завершили, тепер нам залишилось зробити всього дві частини. Так, перейдемо ще раз в Object Mode, контрол C, контрол V, G, Y, з іншої сторони, да, посунулось, бачу, в сторону, ну, більш-менш ладно, іде нормально. Так, але будемо вибирати ми ось цей і змінювати ми будемо його. Так, переходимо в Edit Mode, вибираємо всі точки через Shift. Далі швидкісна клавіша I, Extrude, і будемо екструдувати по Y. Екструдуємо по Y. Вона така ось довга буде. Далі ми з вами вже знаємо ще одну красиву клавішу контрол R, Cut, нарізаємо, можемо розмістити, де він у нас буде. R, переміщаємо, R, так, тут, контрол R тут, так, і десь так, контрол R тут.